Всім привіт! Іду до своїх помідорів. У нас була дуже велика спека. Це два тижні я тут була, але нічого не робила. Я не знаю, як можна виростити до пізньої осені помідори. На них от зараз уже жук колорадський напав. Картошка згоріла. Тут, де не гляну, скрізь сидять оці колорадські жуки, облипло все. Подивлюся, які помідори, тому що насіння відправляю і вже своє кладу, торішнє. Воно гарне насіння, довго зберігається. А собі ж назбираю тепер тут, щоб в мене був запас. Бо де ж я візьму? Оце Дарина. Оце кущ, який трішки затримався. Тепер ось гляньте, стільки помідорів. Буду отак брати помідор лише з куща, щоб мені не переплутати сорт. Місця немає. Аби воно і було, воно згоріло, коли була оця велика спека. А якби було, то жук би його зараз за три дня з'їв. Кинув, кинув корзину, щоб мені їх не розгубить, оці дарини. Це вже ж я збирала і показувала. Я весь час показувала. І так на тринадцяте серпня іще і залишилося на кущах. Ось Дарина. Тягну. Буду перебирати зараз, сидіть. Страшно, щоб не сплуталися сорти. Я потім в розсаді бачу. Тут поруч ступіке, в нього картопляне листя, то дуже видно, що не туди помідор один укинула. Далі ступіке. Майже немає помідорів. І ті, що є, вони не хворі. Так що сорт заслуговує на те, щоб рости на грядці. Ступіке дуже мало, але ж я його багатенько вже назбирала. Наступна сонька, чи наступний сонька, із жуками, із помідори потріскалися, бо дощу ж такого було багато, а помідори мов чисті. Так що сонька стійка, тримається стійко в мене. Хочеться дуже їх обривати. Ось гляньте, скільки помідора на оцій соньці. Можна було агроволокном прикрити, коли отут велика спека була. Колись я прикривала, як мені потрібно було. Зараз ні. Це все для експерименту, а насправді треба трішки краще до помідорів відноситися. Взяла корзину, вирву сюди саньку, щоб вони нікуди не розкочувалися, бо таке, як наклала помідорів. Це ті, що я тільки що обривала, лежать із середини. А це дійсно вона так родить.
Трішки й відпадають помідори, але оце вони. Зараз в корзину і буду собі збирати. Ось помідори знизу видно. Можливо, вони не дуже смачні. До речі, про смачні помідори. Хто любить солодкий такий насичений смак, треба пробувати гібриди. Ми вирощуємо гібриди високорослі, і раніше низькорослі я висаджувала, то у них ну, набагато більше сахару в помідорові. Оці м'ясисті, але вони не насичено солодкі. Тому що ми взяли були пробувати, та намила ж на кухню, пішли пробувати. І оці великі брала, різала, а от гібрид зульфію розрізала, ну так смак же ж. А це да, м'ясистий, мабуть, захворів. Це типу ведмежа лапа. Він м'ясистий, усе з ним добре. Ну, нема отого смаку, як роблять гібриди. З ранніх низькорослих соліроссо, брісколіно, помідор дрібний, але він дуже смачний. Ну, а високорослих там дуже великий вибір. Так само й низькорослих, дуже великий вибір. Наступні ефемер, багато я їх уже зривала, бо вони дуже ранні. Помідорчик чистий. Ну, то щось припечене трішки, але не, не хворий він. Ефемер. Чим я люблю ранні помідори, що вони встигають до негоди. Хоч хтось вродить, не сто відсотків, бо ж як йому тут жить. Це перемога. Відправляю листи. Найбільше хочуть люди ранніх Дарина, Ступіке, часто волгоградські. Чомусь, мабуть, забули про волгоградські. Тунелі, в яких я вирощувала розсаду, і залишився один волгоградський, настільки маленька рослина була, що ми не бачили, що воно тут і було. Тунель пустий, хочу посіяти фацелію. Попробувала на схожість, вона щось не сходить. Волгоградські виросли, помідори розпочали червоніть. Не хворі, беру на насіння собі. До речі, в одному помідорі десь сто насінин колись рахувала. Все добре, це не фітофтора. Уже ми такі перельокані з цією фітофторою.
Тут нема ні картоплі, нічого поруч. Он де люцерна, капуста, а жука поназліталося. Ось стільки. Вони його з'їдять за два дні. Його ніхто не буде. Оце я за що не люблю пізні сорти. Як не фітофтора, так жук нападе. Також майже в кожному листі є прохання на білий налив. Вони і мені подобаються. Розпочали стигнуть майже разом із Дариною. І зараз є. Залишилися й зелені, обробляти я не буду, будемо все оце прибирати, щоб жука не розводить. Був у мене рядок волового серця рожевого. Тут позбирала майже всі стиглі помідори, ось на краєчках залишилися. Це тут багато їх було, я показувала. І вони не захворіли. Ось іду, дивлюся. Чисті помідори лежать так, як і всі, спечений, але ж без фітофтори. Ще він на рослині, я ж не беру, дивлюся. Чисті. Ось якісь великі рожеві помідори, пізні, захворіли. Так само лежать, як і волове серце, так само, як і Петруша поруч. Петруша не захворіла. Можливо, вони чи товсто шкірка товща та не хворіють. Я не знаю, від чого все це. Це хтось із'їв. А далі помідори не хворі. Це Петруша, огородник. В однакових умовах лежить із оцими жовтими. Жовті. Багато жовтих втрималося. Ці чистенькі, жовтенькі. А є отут і хворі, бачила трішки. Можливо, хтось, та ні, фітофтора. Оце ж таки фітофтора дуже-дуже поруч із Петрушею, то Петруша втрималися. А ці ні, великі. Волгоградські ще червоні, ото теж якісь пізні. Отут я повикидала ті, що купувала, солоху, де барао стоїть. Тримається апельсин, листя зелене, помідори помаранчеві. Сливка лагідний.
Чисті. Ось лагідний. Чисті. Новачок поруч. Не захворів. Посадила собі оці чорні. І в тому році вони в мене були. Ми їх не їмо, не знаю чому. Думала, будемо їсти. Щороку висаджую, тепер жукам є що їсти. Не буду більше висаджувати. Дебарау підв'язані, зелені. Стигнуть, збирала. Дебарау збирала. Тріскаються тільки вони. Ми будемо з теплиці їсти. В теплиці колорадського жука не буває. Ось дивіться, що робиться. Прийшли і пацикують. Зараз покладу телефон і буду обережно перебирати помідори. Оці соньки то до соньок. Шкода, щоб усе згнивало так. І ще про гібриди гравітет. Його треба обов'язково підв'язувати. Ось він у мене росте у тунелі. Ну, я вважаю, це те саме, що на грядці. На тринадцяте серпня листя здорове, жуки лозять. Помідори є, не печені, добре переніс спеку. Вже сам кущ віддав, він дуже ранній, оцей гібрид. Просто вже немає помідорів. Тут була маса помідора. Я весь час, мов, показувала оцей гібрид. Зараз визбираю. Дуже можна викидати і не збирати жуків, щоб вони тут і зимувати не лягали мені в грядки. У відео, де я вибираю насіння, давала адресу і обіцяла людям насіння. Розпочали йти листи. Перед, перед тим, як фасувати, я провірила насіння на схожість. Тому що була дуже велика спека, я не знаю, які помідори якісні, неякісні. Для себе я провірила, я так завжди і собі провіряю. Ось Дарина Ступіке, волове серце бета. Сіяла ще й фацелію, не знаю, можливо, оце воно сходить щось. Хочу, як сидерати, посіять фацелію. Я відправляю по десять насінин приблизно, тому що з власного досвіду знаю, що більше його перший рік ніхто не висіває. Коли сподобався сорт, ми собі беремо на розмноження з куща, а якщо не сподобався, то теж, ну, я не знаю, щоб хто більше садив. Тому і так, щоб всім вистачило, кладу по десять насінин.
Ось як бета дуже-дуже низькоросла, вона така і в розсаді. Ось вам дивіться, зійшли бета. Волове серце, воно трішки високувате, ступіке і дарина. Так вони себе ведуть і в розсаді. Це тепер викину все. Хто прислав листи, обов'язково покладу. Можливо, я подивлюся, якщо залишиться багато насіння. Зараз ідуть листи. І так, добре. Як я впораюся і залишиться насіння, знову напишу адресу, можливо, хтось іще не встиг. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ось добавка насіння. Не виходить у мене дуже швидко фасувати, тому що побагатенько пакетиків у листі всередині. Хочеться нічого не переплутати.